Остаточно позбутися двомовності та споживати ще більше контенту рідною мовою. В Україні посилили вимоги щодо використання української на телебаченні. Квоту, каже представник Нацради в Івано-Франківській області Ігор Маслов, збільшили до 90%. Відтак, використання недержавної мови без дублювання чи озвучення можливе тільки у спонтанних репліках чи виступах учасників програми в прямому ефірі. Проте, за умови, якщо їхня тривалість становить не більше ніж 10% тривалості програми. Також це не стосується ведучих та дикторів.
Допускається також використання недержавної мови при роботі журналіста в прямому ефірі, але саме не журналістом, а учасником цього сюжету. А у журналіста обов'язково 100% української мови. Отже, ми бачимо, що фактично з 17 липня зникає двомовність з ефіру. Ми бачимо, що на багатьох каналах вона ще є, але тепер, відповідно, закон вступив в повну силу і кількість української мови в телеефірах значно збільшиться.
Торкнулися посилення і друкованих медіа. Стосуються вони виготовлення, публікування та розповсюдження. Усі друковані медіа, якщо вони видаються іншою, ніж державна мова, повинні мати україномовну версію. Вони мають видаватися під однаковою назвою, відповідати одна одній за змістом, обсягом та способом друку. А їхні випуски повинні мати однакову нумерацію порядкових номерів і видаватися в один день.
Це 5 років, як був прийнятий закон про забезпечення функціонування української мови як державної. І в ці дні, 16-17 липня, ми маємо фактично повну вже імплементацію цього закону. Це восьмий етап імплементації закону і вже остаточний. Всі норми закону тепер працюють так, як вони записані саме в законі. Є виключення одне, тобто не дублюється, не перекладається використання мови корінних народів України. І це три мови: це кримсько-татарська, це кримчацька і караїмська.
У розрізі Івано-Франківської області, каже Ігор Маслов, посилення вимог ніяк не позначиться на роботі місцевих медіа, оскільки 100% ведення програм та новин на прикарпатських каналах відбувається українською мовою. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.